Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділька. Думаю, запишу відео. Багато питань по цінах на кролики у нас на Закарпатті. Думаю, зараз буду годувати. Також поговоримо з вами трошки. Покажу вам кролики, розкажу, які у нас ціни на них. Ціни відрізняються, кожного ціни свої. Хтось продає на кілограми, хтось на місяці. Я продаю ні так, ні так, я продаю просто поштучно. Ось такі кролики французького барана я продаю по двісті п'ятдесят гривень. На даний час їх не дуже беруть. Ситуація не дуже тепер в Україні. Людям не до кроликів. Зерносуміш в мене їдять. Ціна породистих кроликів. Ну, для прикладу берімо французький баран, Бургундія, полтавське срібло, Каліфорнія, сто шістдесят гривень за кілограм у нас на Закарпатті просять. За великана бельгійця нас просять двісті гривень за кілограм. Вже чую, що багато хто просить двісті п'ятдесят за таку особину дорослу. Я не знаю, я не дуже люблю такі продавати. Гривень вісімсот. І то, як на мене, то мало. То дуже мало, як для мене. Ось такі простячки у мене. Середнячки. Не хочуть брати їх по сто п'ятдесят гривень. А я поставлю ціну двісті. Не хочуть, не мусять. Годувати треба. Корм купити треба. А потім задар віддати. Ось дев'ять самців у мене тут залишилося. Поставлю їх всі в місті, щоб не ходити в кожну клітку. Тут у мене три різні виводки. Самок забрали. Ну, приблизно ось сто п'ятдесят гривень. Такий кролик у нас на даний час на Закарпатті. Якщо не продам, то залишу їх на м'ясо. Нічого страшного, не пропадуть.
Хай будуть. Так, покажу вам бургунців наших. Ось дивіться. Мені вони дуже подобаються. Це чиста бургундія, їм три недільки. Маленькі ще. Шість штук. Перевела самка. Також даю їм зерносуміш. Мішаю комбікорм, пшениця, ячмінь, трохи кукурудзи. Є своя домашня, то можна давати. Ось за таких кроликів у нас просять сто шістдесят гривень за кілограм. Я не люблю на вагу продавати. Я продаю поштучно. Там, наприклад, два, трошки більше двох місяців. сто п'ятдесят, пара триста п'ятдесят гривень. По-різному, дивлячись по лю-, по людях. Якщо нормальна людина, то можна дати дешевше. Люди є різні. Всіх кроликів вам показувати не буду. Я просто хотів записати, щоб ви подивилися, які в нас ціни. Так, покажу вам нашу бельгійку самочку. Їй п'ять місяців буде на-, тепер на днях. Така гарна самочка. І самець. Одна проблемка, що вони брат із сестрою. Треба буде шукати іншого самця для неї. Нічого, подивимось, як буде. Або перший раз покрию її ось нашим строкачем. Буде видно. Говорити наперед не буду. Я даю покривати бельгійців само скоріше, то вісім місяців. Ось ця самочка в мене один раз приводила, перевела сім штук. Тепер не давав їй ще покривати. Точніше давав, але вона не гуляла. Хотів строкачем покрити, бо не маю самця. А купувати тепер зовсім нема бажання. Така самочка гарна, десь дев'ять кілограмів в ній.
Привела сім штук. Вже чотирьох з них я продав. Дві самочки, два самці. Також замовили одного самця. Сьогодні має чоловік приїхати. Малечею відбиваю собі ціну за самку. Заплатив за неї дві тисячі гривень. Нормальна ціна, як для такої самки. Мені подобається. Ось так у нас по цінах іде. Ось дивіться. Це у нас вже зведена самочка. Привела. Покрив я її бургундським кролем. Получились такі темно, темно-коричневі якісь. Дивіться. Пуху нарвала повний маточник. Не знаю, скільки штук там точно є. Вона багато не приводить, але нічого. Мені подобається її окрас. Також дуже гарні кролики получаються в неї. Ось так маточник ставлю. І потім, коли кролики виходять, забираю, щоб було більше місця. Ось дивіться, яка. Таку самку у нас можна просити гривень шістсот-сімсот. Але бажання зовсім нема таких продавати. Дивлюся, щось у неї вушкове. Треба буде обробити, бачу там невеличкий кліщ. Треба буде обробити. Ось такі справи, друзі. Простенькі кролики, як я говорив, вже сто двадцять - сто тридцять гривень кілограм просять. Порода вже йде сто п'ятдесят - сто шістдесят гривень кілограм. І бельгійці, бельгійці завжди дорожі. Бельгійці, ну можна і баранів брати. двісті - двісті п'ятдесят гривень за кілограм живої ваги. Ось такі ціни. Кожен продає, хто як може продати. Це кожного справа. Все, друзі, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. І все буде Україна. Всім добра, миру. До зустрічі. Пока-пока.